Привіт-привіт, друзі! восьма сорок п'ять на годиннику. Я ввімкнула гарненький мікрофон для того, щоб гарно було чути мене зараз і в записі. Студія управління часом BogushTime на зв'язку. З вами Катерина Мілютенко, і сьогодні я хочу поговорити з вами про а, компетентність. Дуже таке, знаєте, класне слово. Насправді воно дуже часто використовується. Компетентність – це вміння а, робити, а, вміння робити те, що ти вмієш робити, і робити це на гарному, на гарному рівні, гарному стані. Що хочу сьогодні з вами проговорити про що? Безпосередньо. Безпосередньо хочу з вами поговорити про навчання, тому що компетентність досягається саме навчанням і застосуванням цих знань на практиці. Чим краще ми з вами а, вміємо діяти а, в умовах, в умовах класу, а потім в умовах а, живого життя, тим краще ми можемо стати і тим високої компетентності ми з вами є. Це дуже важливий момент, що компетентність з'являється в момент навчання. І насправді саме розуміння будь-чого з'являється в момент використання. Тому що з навчанням ми ніби е, зрозуміли, саме з теорією, та, ми ніби зрозуміли, готові щось робити, е, і тут з'являються, можуть з'явитися бар'єри, насправді. Е, можуть з'явитися бар'єри, і ці бар'єри, вони... Доброго, доброго, доброго раночку! І ці бар'єри, вони в тому, що, як правило, ми в чомусь не розібрались в теорії. Ми не знайшли всі незрозумілі нам слова, ми не знайшли або пропустили якийсь момент і перестрибнули до чогось іншого, але насправді ми не розібралися із самою теорією, і навіть якщо ми щось зрозуміли, то ось це наше зрозуміння дуже, наше розуміння дуже легко перевірити на практиці безпосередньо, тобто почати щось застосовувати. І ось тут проявляється наша компетентність, і ось тут проявляється наша, а, з'являється наше, знаєте, вміння А, вміння все ж таки застосовувати інтелект. До речі, чи знаєте ви, що таке інтелект? Чи дивилися ви визначення інтелекту у тлумачному словнику? Тож інтелект – це не просто знання, які ми з собою носимо. Інтелект – це вміння застосовувати на практиці застосу... е... знання, які ми маємо. І в цьому наша фішка. І тільки людина та савці, людина класу савців має вміння застосовувати і має інтелект. Але чи всі ми ним користуємось? Тому сьогодні, насправді, я з вами говорю про те, щоб подивитися, а що в житті у нас не виходить, а що в житті нам потрібно підтягнути, і де саме, доброго-доброго ранку, і де саме ми з вами пропустили якийсь момент. Чи не розібралися із градацією, пропустили якісь, якусь частинку матеріалу і просто пішли далі. Та, доброго ранку. Чи розібралися ми з вами з усіма словами, і вони дійсно існують в нашій реальності вже вивченого, як ті слова, які ну, в тих дефініціях, да, в тих визначеннях, які потрібні там по контексту. Бо дуже важливо бути компетентним і застосовувати свої знання тоді, коли ми з вами живемо. Чому сьогодні я говорю про знання? Тому що компанія BogushTime є компанією, яка допомагає людям досягати їх власних цілей і вміння гарно працює та, і допомагає наростити м'язи в, у вмінні ставити ці цілі таким чином, щоб їх легко було досягати. Як ми це робимо? З допомогою тренінгів. А тренінги – це та частинка, коли в нас є невеличка частинка теорії і велика частинка практики. І саме тому, що наша з вами ефективність, компетентність і продуктивність міряється не за кількістю даних, які ми маємо в нашій, в нашому розумі, а саме за кількістю результатів, які ми надаємо, за вмінням ось ці дані застосовувати в своєму житті і отримувати якийсь результат.
Тому сьогодні знову про те, понеділок, я розумію, що день такий тяжкуватий для активностей, тому що всі активізуються, і всім потрібна ваша увага, бо сьогодні початок тижня, а це значить, що потрібно налаштуватися на те, як цей тиждень буде йти, але ж, але ж дуже важливо, крім того, що налаштуватися, почати надавати результати. А їх можна надавати тоді, коли ти точно все розумієш, точно все маєш і точно вже встиг спланувати, які результати потрібно надати, і точно вже встиг ці результати врахувати в своє майбутнє, та? Тобто взяти із свого майбутнього і от, ем, транслювати, розкрити, та, сьогодні. А як це вміти робити, я скажу вам насправді дуже просто і можу це розповісти протягом однієї-двох годинок. Але розповісти – це одне, а навчити робити – це зовсім інше. Тому, тому саме сьогодні і саме зараз з вами говорю про вміння вчитися і застосовувати ці знання на практиці. Бо завтра, доброго-доброго ранку, завтра о дев'ятнадцятій за Києвом буду проводити вебінар, який, який буде про чат джі пі ті, про те, що навколо скрізь говориться, про те, що використовують майже всі, але використовують в двох відсотках, не в тому розумінні, як хотілося, не в тому розумінні, як насправді є, а використовують для того, щоб погратися, написати максимум якісь текстики і створити якісь картинки, для яких, по суті, сам чат джі пі ті, як чат джі пі ті, як е, нейромережа, яка призначена для генерування текстів, і е, вона не, не, не дуже то й вміє то класно робити. Для цього є інші нейромережі. Але ми з вами, якщо не знаємо цих даних, якщо не вміємо користуватися ніякими функціями, то будемо використовувати тільки те, що ми бачимо і що лежить на поверхні. І тоді в мене питання, наскільки ми компетентні у використанні нейромереж, особливо чату джі пі ті, так, або там Grok три, наскільки ми використовуємо свій власний інтелект для того, щоб спілкуватися з цими нейромережами. Про це буду говорити завтра на вебінарі, і про це будемо з вами думати разом, тому що насправді компанія BogushTime існує для того, щоб підвищувати ефективність кожного нашого клієнта. А цю ефективність можна підвищувати тільки тоді, коли є бажання як мінімум двох осіб. Наше, моє як тренера компанії BogushTime, наше як компанії BogushTime і ваше як учасника, як нашого клієнта, як людини, яка готова застосовувати отримані знання. Звісно ж, звісно, ми дуже багато хочемо результатів, але для цього потрібно і прикладати зусиль. Тож, чекаю вас завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. Для того, щоб потрапити на цей вебінар, напишіть в коментарях і попросіть, та, просто напишіть веб, і ми вам надамо посилання для реєстрації, або запитайте в наших менеджерів, з якими ви спілкуєтесь, для того, щоб встигнути, встигнути потрапити на цей вебінар. Бо насправді ми з вами ж хочемо бути компетентними, і ми є компетентними в багатьох частинках нашого життя. Але наша відповідальність в тому, щоб брати і бути, бути компетентними в всіх, всіх ключових областях нашого життя. Тож, друзі, завтра о дев'ятнадцятій чекаю вас. У нас з вами залишається дві хвилинки до дев'ятої ранку. І я маю вам нагадати, що якщо ви ще не встигли створити свій план на день, будь ласка, створіть його прямо зараз, доки вас не задьоргали з різних боків і не закрутили і не спланували ваш час за вас. Тобто не спланували вас повністю. Пам'ятайте, що це мають бути завдання робочі, це мають бути завдання з навчання, це мають бути завдання особисті, це має залишатися час на форс-мажори. На форс-мажори ми залишаємо двадцять відсотків свого часу в добі. Далі проставте біля кожного завдання свої час, свій час, та, який ви вважаєте, що ви потратите на виконання того чи іншого завдання. Поставте пріоритети, ідеально визначити для себе три, максимум п'ять основних завдань, які ви сьогодні готові зробити і які ви сьогодні маєте зробити в різних, в різних сферах вашого життя, в різних ключових областях вашого життя. І, звісно ж, після того, як ви визначите пріоритети і проставите час, створіть, будь ласка, свій маршрут дня або розклад та проставте в тій послідовності завдання, в якій ви хочете їх здійснювати і в якій вам буде найкомфортніше їх здійснювати. Для цього ідеально підходить наш Богушбук, бо там є саме ця шкала від нуль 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 до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти, яка дає повну картину вашого дня. Друзі, не забувайте, що ви складаєте план для себе, і ви складаєте план для того, щоб створювати результати в своєму житті. Тож, подумайте, що ви сьогодні хочете отримати, і зробіть це. А я вам кажу, до завтра, до восьмої сорок п'ять, на цьому ж самому місці. І па-па, скоро побачимось!